Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже цікаву річ, як написати практичне значення в розділі «Вступ до дисертаційної роботи» здобувача наукового ступеня доктор філософії, ну і взагалі до дисертації, це може бути і докторська дисертація, тільки, звичайно, є окремі нюанси, про які ми сьогодні дещо детально поговоримо. І так, практичне значення результатів досліджень. Для чого воно і взагалі для яких наук воно дуже важливе? Ну, в першу чергу, важливе воно для прикладних досліджень, для прикладної науки. Якщо ми говоримо про ветеринарні науки, сільськогосподарські науки, то, звичайно, що цей розділ він є обов'язковим, оскільки ці науки носять прикладне значення. І у ветеринарній медицині, так же само, як і у ветеринарній гігієні та санітарії, повинні, повинно бути дослідження, які мають і результати, які мають прикладне значення. Це прикладне значення, воно визначається фактично тим, куди ці дослідження можуть бути рекомендовані для використання. В першу чергу дослідження повинні бути рекомендовані до впровадження у практику, практику ветеринарної медицини, практику тваринництва. Якщо ми говоримо про якість і безпечність харчових продуктів, то це може бути практика виробництва харчових продуктів, контролю їх якості, безпечності. Це можуть бути лабораторії, які спеціалізуються на контролі якості і безпечності харчових продуктів, сировини тваринного походження, кормів, кормових добавок, можуть бути навіть якихось ветеринарних лікарських препаратів, відходів тваринництва, також вони сюди включаються. Тобто, якщо ви вже своє дослідження закінчили і ви виписали наукову новизну, тобто ви вже виклали теоретичне значення для науки, для теорії і для практики, то у розділі практичний, практичне значення результатів досліджень треба вказати, яке конкретно значення для практики мають ваші дослідження. І тут особливо важливо, щоб ваші фрази, ваші, скажімо, такі текстові, текстові формулювання не дублювали розділ «Наукова новизна». Тут важливо вказати, яке конкретне практичне значення будуть мати результати ваших досліджень. І от оце е, повинно бути задеклароване певними цифрами. Тобто це може бути, якщо це продуктивність, наприклад, там збільшується, е, знижується собівартість виробництва одиниці продукції, поліпшується якийсь показник, досягається якийсь результат, здійснюється економія якихось ресурсів, здійснюється попереджений збиток якихось, наприклад, при захворюваннях тварин, то тут треба вказати цифри. Яку помилку роблять здобувачі найчастіше в цьому розділі? Коли подають цифри, які неможливо ніяк співвіднести і розрахувати взагалі, наскільки вони адекватні. Тобто ми, пода-, ми подаємо цифри в розрахунку або це на голову, або на одиницю виробництва якоїсь продукції, наприклад, на кілограм молока, на свиноматку, на е, там, один е, якийсь робочий день, якщо ми скорочуємо затрати, наприклад, робочі якісь, або на, е, один, на одну гривну затрат, які ми, наш результат дає пропозиції здійснити те чи інше виробництво, чи впровадити якийсь захід. І ми тут повинні показати, яку ефективність це дасть. Ну, в більшості випадків для наших таких досліджень, прикладних наук, це буде економічна ефективність. І тут треба показати ще й в цінах якого року. Звичайно, що коли ви проводите дослідження, ви, наприклад, їх проводили два чи три роки назад. І розрахунок робили два чи три роки назад. А тепер, коли ви вийшли на захист, уже ціни змінилися. І кожен рік вони змінюються. Змінюється вартість і собівартість виробництва одиниці продукції. Тому тут треба вказати, якщо ми говоримо, наприклад, ми одержуємо прибуток на одиницю у кошторисному якомусь еквіваленті затрат, то тут треба вказати в цінах якого року. Тоді для всіх буде зрозуміло і не буде виникати питання, що ваші дані не відповідають дійсності. Це перше. Друге, якщо немає у вас впровадження у практику, у виробництво, обов'язково повинна бути якась пропозиція, якась рекомендація, ну, в науку, бо це важливо. Що ви впроваджуєте, що ви пропонуєте в науковій сфері, який, який ефект ви отримали і як його можна використати, і як ваші результати можуть бути практично використані в інших дослідженнях, в інших науках. І третій момент, куди ми вписуємо ваше практичне значення, ну, найчастіше рекомендують це впровадження в навчальний процес. Але те, що впроваджується в навчальний процес, реально воно не співставне з тим, що, як правило, пишуть здобувачі. Всі пишуть, що впровадили, роблять такі акти впровадження, але ну, насправді зрозуміло, що впроваджувати всі кандидатські дисертації в навчальний процес це практично неможливо і не зовсім воно і потрібно, тому що ваші дані потрібно, щоб їх перевірили неоднократно і не на одному підприємстві, для того, щоб вони дійсно мали сенс бути впроваджені. Тому Ціниться в першу чергу це впровадження в практику. Далі, є соціальний ефект. Якщо немає у вас практичного ефекту, скажімо, такого економічного, якого не можна просто виразити цифрами у прибутку, в додатковому чи додатковому виробництві якихось продуктів тваринництва, чи зниженні затрат на собівартість на виробництво продукції тваринництва, то краще е, тоді вже оцінюйте його соціальний ефект, якщо є така можливість. Ну, наприклад, там, зниження захворюваності населення, поліпшення якості там, е, довкілля і так далі. Але ви теж повинні це добре обґрунтувати, і мало того, воно у вас повинно співставлятися з пропозиціями виробництва. У вас у дисертаційній роботі є такий розділ, як пропозиції виробництва. Тобто, фактично, ваше практичне значення повинно бути викладено там досить конкретно, досить лаконічно. Ще один момент. Якщо ви вказуєте, що ваші практичні, в практичному значенні є якісь розроблені науково-практичні чи науково-методичні рекомендації, то вони повинні бути затверджені на певному рівні. І тоді вказується протокол і номер засідання, де було, де були затверджені ваші практичні рекомендації. Це не є обов'язково для дисертації, для здобувача доктора філософії, але якщо це докторська дисертація на здобувач, на здобуття наукового ступеня доктор наук, то звичайно, що повинні бути такі науково-практичні рекомендації, оскільки вони підтверджують вашу практичну значимість роботи. Бажаю вам успішно написати цей пункт. Всього найкращого. Пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До зустрічі!